Вітаю вас, любі мої! У ефірі спеціальний проект телеканалу І Р Т «Ти признайся мені». А це означає, що ми знову допомагаємо люблячим серцям зізнатися у коханні в оригінальний спосіб. Сьогодні у нас справа не з легких. Герой нашого проекту буде робити сюрприз своїй дружині, з якою разом вже більше десяти років. І це буде чергове, але незабутнє нагадування про свої почуття. Спогади чоловіка через десять років подружнього життя – це так романтично. А ще, коли у них деталі звучать так, ніби це було учора. З таємничою і замріяною посмішкою пригадує історію знайомства зі своєю коханою дружиною Іриною наш герой Максим.
Это, наверное, было больше спонтанно. Это э, долгие десять лет назад я перевелся с кооперативного техникума в строительный университет на второй курс. Э, на первую лекцию опоздал, забежал в лекционную, сел, и она оказалась с левой стороны от меня. Я в любовь с первого взгляда не верю, но я влюбился с первого взгляда и э, знал, что я уже на этой девочке женюсь. Поэтому мы... И после этого через... э, Это была, конечно, такая с большим знаком восклицания шутка. Наверное, через два месяца с института я ее потянул в ЗАГС. Мы пришли в ЗАГС, это понедельник был, ЗАГС не работал. Но у меня с собой паспорт было, все было. Ну, вот так вот судьба нас и свела.
Сьогодні Макс і Іра – батьки двох чудових діток – дев'ятирічного Максима та маленької Арини. До речі, у перший день зйомок проєкту дівчинка якраз відзначала свій півторарічний ювілей. Про них, розповідає Максим старший, міг би говорити годинами. Син спокійний і виважений, спортсмен, як і батько, майстер спорту з боксу. Аринка, на противагу брату, вогонь маля. Мабуть, протилежності своїх батьків, активного і непосидючого Макса та хранительки домашнього вогнища Іри. До речі, хизується чоловік, у неї золоті руки, готує, в'яже, вишиває.
Нас объединяет э, семья, нас объединяют дети, нас объединяет э, уступчивость друг к другу, нас объединяет э, как бы бизнес, потому что мы э, вместе работаем. Вот э, как бы кластер таких подобных вещей делают нашу семью э, очень сильной, крепкой, неразлучной. Вместе это еще такая мечта, э, уже когда я буду на пенсии, старенький дедушка, пройти. Мне нравится, мне нравятся вот такие, э, как бы назовем так, композиции, когда э, пожилые люди любят друг друга, где-то э, на берегу моря проходятся друг с, с другом за ручку. Или даже вот в центре, как у нас в Полтаве танцуют, и кто-то организовывает такие мероприятия для э, людей уже пенсионного возраста, Где они встречаются и танцуют вместе. Ну, то есть сейчас идет активная фаза жизни. Сейчас оно может там затираться, стираться, что-то новое появляться, перемалываться. А уже в старости мы сможем оценить нашу жизнь и ценить то, как мы ее прожили.
Як чоловік із десятирічним досвідом подружнього життя, ювілей пара відзначила двадцять другого жовтня, Макс має свій секрет сімейного щастя і не приховує його.
Со стороны каждого члена семьи это мудрость, то есть это уступчивость, это понимание позиции второй половинки, это э, не обострение некоторых э, ситуаций, которые в жизни так или иначе про- происходят.
А ще кохання, кохання, кохання у різних його проявах. Говорячи це, Макс примружує очі і з теплотою повторює ім'я коханої дружини.
Она много делает хороших вещей для семейного благополучия, это создание уюта, это она там э, любит наших детей, она э, постоянно для этих детей что-то вышивает, что-то рукодельничает, какие-то такие э, там фотографии склеивает, формирует фотоколлажи. То есть и я домой прихожу, я э, ощущаю домашнее тепло, уют, да, мне комфортно. Если, если мне комфортно, значит, я пытаюсь ей э, как бы отблагодарить тем же.
Тож, сподіваємося, зізнання у коханні у День Святого Валентина за допомогою проєкту «Ти признайся мені» у цьому допоможе і закарбується у пам'яті обох на довгі роки.
Такой хоть погода не праздничная, но я думаю, что мы красок и цветов там наложим уже. На.
Хорошо, тогда успеха тебе, успеха нам в реализации нашего плана. А я нагадаю, що у створенні проєкту «Ти признайся мені» допомагає Палаццо Прем'єр Готель, наш партнер.
Один з кращих готелів України за рейтингом найавторитетнішого туристичного порталу TripAdvisor, двічі відзначений командою проекту «Ревізор». Палаццо Прем'єр Готель запрошує відпочити з комфортом. До ваших послуг п'ятдесят п'ять просторих номерів у класичному стилі, від затишних стандартних до панорамного президентського люкса. Вишуканий готель нагадує класичний палац, з вікон якого відкривається захоплююча панорама. Атмосфера неповторної Полтави поєднується з високим європейським сервісом. Тут працюють заради задоволення кожного гостя. Значний досвід та професійний підхід дозволяє проводити у Палаццо Прем'єр-готелі ідеальні бізнес-заходи для швидкої, легкої і професійної організації будь-якої зустрічі, конференції чи бізнес-форуму. Тут створено принципово нову концепцію Ideal Meeting. Наповнитися енергією та осягнути культуру Сходу можна в салоні тайського масажу Палаццо Прем'єр-готелю. Давні традиції зцілення, заряд бадьорості, гармонія з тілом, відчуття молодості – все це тайський масаж. А на першому поверсі готелю знаходиться ресторан «Палаццо», що дарує чарівний світ фантазій смаку європейської та азіатської кухонь і є улюбленим місцем відпочинку полтавців та гостей міста. Чотиризірковий «Палаццо Прем'єр Готель». Якість завжди в тренді.
Ну і в ході підготовки до зізнання у коханні Ірині ми опиняємося знову біля салону квіткового дизайну «Конвалія». Ну а як же без них, у них найкращі квіти. Ходімо. Доброго дня, ми знову у вас, і нам потрібен чарівний букет для нашого наступного героя. Це Максим, знайомтеся.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Яким квітам віддає перевагу твоя дружина?
Ну, она любит разные цветы, но я думаю, на каких-то весенних ярких цветах надо остановиться. Может, тюльпаны, может... Вот, я думаю, вы нам поможете в выборе, правильно?
Да, конечно. Да, я думаю, мы поможем и сделаем вам очень интересный и красивый букет.
А щодо доставки?
Так, да, конечно, мы сделаем вам доставочку э, в то место, где у вас будет признание.
Спасибо большое.
Спасибо огромное вам. До свидания.
До свидания.
Спасибо, до свидания.
Салон квіткового дизайну «Конвалія». Ось де точно вгадають ваші думки щодо оформлення квітів на свято, побачення чи урочисту подію. Від весільного букету до прикрашання виїзної церемонії, бенкету і не лише на свято поєднання двох сердець. Дні народження, ювілеї, корпоративи – будь-яка подія може бути оформлена флористами салону майстерні «Конвалія». За необхідності декор тут можна взяти в оренду, а також надають послуги оформлення вітрин, офісів, фітодизайну. Не знаєте, чим порадувати другу половинку на День усіх закоханих або восьме березня? Букет-сюрприз чи подарунок-сюрприз з букетом, а ще й кур'єрською доставкою по всьому місту. До речі, подарунок можна обрати безпосередньо на місці. Оригінальні вази, підсвічники та інші елементи інтер'єру, милі сувенірчики і, звичайно, море квітів. Живих, у вазонах, штучних, але краще переконайтеся самі. Жовтнева, двадцять п'ять Б. Салон квіткового дизайну «Конвалія». Отже, з квітами ми розібралися. Черга за зізнанням. Так собі романтик, як говорить про себе Максим, вирішив записати його у найпам'ятнішому для них обох з Ірою місці. Там, де він свого часу запропонував їй свою руку і серце. Ось вам і так собі романтик. І хочу нагадати вам, що партнер нашого проекту – торгово-розважальний центр «Метрополітан».
Комфортний шопінг та приємний відпочинок для всієї сім'ї у центральній частині міста – це торгово-розважальний центр «Метрополітен». Багато світла, вільний простір та яскраві барви – все це дарує відвідувачам хороший настрій та налаштовує на відмінні покупки. Вже на першому поверсі для вас розмаїття товарів – від косметики і парфумів до дитячих іграшок, брендового одягу та вишуканої білизни. І неодмінно зупиніться на чашечку запашного напою в кав'ярні «Сова». Другий поверх – рай для шанувальників брендового одягу і малих, і дорослих. Відправляйтесь саме сюди за стильними обновами. Тут же для вас працює пральня самообслуговування, центр корекції фігури та навіть курси водіїв.
Третій поверх Метрополітену відкриває безліч варіантів приємного відпочинку для всієї сім'ї. Танцювальні студії, дитячий клуб «Карусель», також до ваших послуг просторий конференц-зал. Для спортивних відвідувачів новий фітнес-клуб «Тотал Спорт». Це четвертий поверх. Т Р Ц «Метрополітен» запрошує до співпраці орендарів. Найвигідніші пропозиції гарантовано. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять двісті шістдесят шістдесят шістдесят.
І нарешті день зізнання. Не будь-який, а чотирнадцяте лютого. Версія для Ірини готова. Вони мають відвідати таємниче місце, куди їх начебто запросили друзі Максима. Старший син на змаганнях, молодшу залишили на бабусю. Мама з татом гуляють. Тож чому по дорозі не відвідати ресторан? І тут несподіванка. Максиму телефонують з повідомленням про те, що всі плани скасовуються. Гніву чоловіка немає меж, і він виходить нібито з'ясувати стосунки з товаришем. А в залі починає коїтися щось незрозуміле. І от нарешті рідний голос.
Дорогая Ирочка, хотел бы тебя поздравить с этим чудесным праздником, четырнадцатое февраля, и поблагодарить за эти десять лет совместной жизни, которые мы вместе с тобой прожили. Я люблю тебя. С Днем Святого Валентина тебя. Поздравляю тебя с шикарным днем Святого Валентина. Спасибо за десять лет долгих совместной жизни и за детей.
А я подвох не увидела. Спасибо.
Розчулена дружина, задоволений чоловік, аплодисменти усіх присутніх. Зізнання відбулося. Обох сповнюють емоції.
Неожиданно. Спасибо большое.
Но это действительно для вас было сюрпризом, или вы догадывались о том, что происходит?
Да, да. Нет. Нет, вообще.
Скажите, как часто Максим делает вам, ну, не, может быть, не такие, но вообще в жизни сюрпризы?
Два ра- растут теперь сюрпризы.
Спасибо съемочной э, команде, которая помогла мне осуществить в жизнь этот, э, это признание. Э, я думаю, это будет самое яркое воспоминание за, не только за десять лет. Я думаю, что мы на золотой свадьбе еще закрутим этот диск, посмотрим его.
Пригласим вас.
Да, и вас пригласим. Да, и благодарен своей жене, что она у меня есть такая на протяжении этих десяти лет. Э, мне было приятно ей делать и дарить такой подарок. Спасибо.
І яке ж свято без подарунків? Сертифікат на заняття у танцклубі «Бачата Сальса», розташованому у торгово-розважальному центрі «Метрополітан».
И от нас маленький подарок.
Саша, привет.
Поздравляем.
Спасибо.
С удовольствием приняли участие. Это от нас э, на месяц участие в нашем клубе. Э, научиться этому танцу, который вы видели.
Да, я ее уже склоняю, склоняю. Она говорит, дети, ребенок, ребенок, говорит, когда ж я? <laughs> Спасибо.
Поздравляем. С праздником.
Спасибо, Саша, да.
Складна, але приємна місія виконана. Мы поздравляем вас с Днем Святого Валентина, с десятилетием свадьбы, которое, я знаю, у вас недавно было, и желаем вам любви, только любви и счастья в вашей жизни на долгие-долгие годы.
Спасибо большое.
Спасибо, что согласились принять участие в нашем проекте. Ну от ви дізналися ще одну історію кохання. Любіть один одного і нагадуйте своїй половинці про свої почуття якомога частіше, щодня, щохвилини, щосекунди. Адже це так важливо, а допоможе вам у цьому наш спеціальний проект телеканалу І Р Т «Ти признайся мені». Ну а я з вами прощаюся, зустрінемося за черговим зізнанням кохання вам.